Державна прикордонна служба України розпочала видачу документів, які дають право перебувати у прикордонній смузі завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону.
Дозвіл на в'їзд в межі прикордонної смуги, яка проходить по Вінницькій області і в межах Могилів-Подільського контрольованого прикордонного району, надається Могилів-Подільським прикордонним загоном з місцем дислокації міста МОГИЛІВ-ПОДІЛЬСЬКИЙ. Ця потреба виникла в зв'язку з тим, що відбувається зараз в Україні, проведення активних бойових дій, забезпечення національної безпеки і оборони на державному кордоні і з метою унеможливлення потрапляння сторонніх осіб до державного кордону, щоб не відбулися ніякі деструктивні заходи саме на наших рубежах. По факту це стосується всіх громадян України, які мають намір в'їхати в межі прикордонної смуги, а також громадян України, які проживають на території прикордонної смуги. Хочу зразу застережити і довести до громадян, що межі прикордонної смуги в Могилів-Подільському контрольованому прикордонному районі та взагалі по всій Вінницькій області, це також Тульчинський контрольований прикордонний район, визначені розпорядженням Вінницької обласної державної адміністрації номер 780 від 2 листопада 2021 року. От, ширина цієї прикордонної смуги становить 5 кілометрів від державного кордону вглиб території України. До прикордонної смуги не входять населені пункти, а також місця масового відпочинку населення на воді. Тобто 5-кілометрова зона, яка існує зараз між державним кордоном і вглиб території України, потребує отримання дозволу для в'їзду і перебування в даній смузі. Є перелік осіб, які не потребують отримання дозволу для в'їзду в прикордонну смугу. Перелік цих осіб, цієї категорії осіб визначено статтею 47 положення про прикордонний режим, затверджений постановою Кабінету міністрів 1147, де вказано, які саме особи можуть в'їжджати, перебувати, пересуватися в межах прикордонної смуги без отримання на те відповідного дозволу. Хочу наголосити, що це не стосується мешканців прикордонних населених пунктів, які входять в прикордонну смугу, які не підпадають під цю категорію осіб, яка визначена цією статтею 47 положення про прикордонний режим. Тобто, якщо вони підпадають під цю категорію, вони визначені, тоді вони не можуть в'їжджати. Решта громадян все ж таки повинні отримувати дозвола, якщо вони проживають, перебувають, пересуваються в межах прикордонної смуги. Хочу наголосити, що якщо людина перебуває в населеному пункті і нікуди за межі цього населеного пункту не виїжджає, То отримання такого дозволу вона не потребує. Якщо ж вона буде виїжджати за межі населеного пункту, тоді вона повинна і буде пересуватися в межах прикордонної смуги по автошляхах, які не визначені відповідним законодавством для пересування громадян, тоді вона повинна мати дозвіл на перебування в прикордонній смузі. Певним категоріям громадян може бути відмовлено в наданні такого дозволу. Перелік їх визначений статтею 24 Закону України про державний кордон України. Наші співробітники при розгляді заяв вивчають ці всі моменти і в разі виявлення ознак, які підпадають під заборону, тоді людині, яка направила заяву на отримання дозволу, надається відмова, рішення про відмову в наданні такого дозволу. Ще раз нагадаю, перелік визначений в статті 24 Закону України про державний кордон України. Будь ласка, зверніться до цього законодавчого акту і там детально все вияснити для себе.
Варто зазначити, отримання дозволу для фізичних та юридичних осіб та осіб-підприємців дещо різниться.
Що стосується такої категорії громадян, які являються перевізниками товарів народного споживання, бізнес-структури і таке решта. Така категорія громадян теж потребує отримання дозволу на в'їзд в прикордонну смугу. Якщо це юридична особа, то вона відповідно оформляє заяву від юридичної особи і докладає до цієї заяви певний пакет документів, які теж визначені відповідним законодавством. Якщо це фізична особа-підприємець, теж вона пише заяву і докладає свій пакет документів, що стосується оформлення заяви про отримання дозволу. Всі особи, які займаються переміщенням товарів народного споживання з глибини території України до нашого міста і взагалі прикордонну смугу, от, вони потребують отримання дозволу. Дозвіл надається для юридичної особи терміном на один рік.
Аби отримати відповідний дозвіл, потрібно подати звернення у прикордонний загін, у чиєму підпорядкуванні знаходиться ділянка кордону, яку ви плануєте відвідати. Після чого прикордонники надають перелік необхідних даних, які варто вказати, аби отримати дозвіл.
Для отримання дозволу необхідно надати заяву з пакетом документів, який визначений для певної категорії осіб. Для фізичних осіб це один пакет документів додатком до заяви. Для юридичних осіб це інший пакет документів, для фізичних осіб-підприємців це свій пакет документів. Заява подається у вигляді звернення громадян.
з усіма необхідними реквізитами. Що повинно бути в заяві, теж указано в законодавстві України. Заява подається на електронну адресу 24-го прикордонного загону, надається на поштову адресу 24-го прикордонного загону, от, або надається особисто або уповноваженою для цього особою. Заява приймається, реєструється, розглядається протягом 10 робочих днів і потім надається заявнику відповідь у формі рішення про або надання дозволу, або відмови в наданні дозволу. При оформленні заяви обов'язково заявник має вказати, яким чином йому направити відповідь, чи на його електронну адресу, чи на поштову адресу, або ж для отримання відповіді надійде певна уповноважена особа або особисто заявник.
Орган Державної прикордонної служби не пізніше 10 робочих днів з дня надходження звернення приймає рішення про надання дозволу, про відмову в наданні дозволу або про визнання наданого дозволу недійсним. Як зазначають охоронці кордону, дозвіл надається на термін від декількох днів до одного року.